Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оксана. Давайте з нею привітаємось. Як ви вважаєте, ким працює Оксана? Так, звісно, лікарем. А як ви здогадалися? У що одягнений лікар? Так, у медичний одяг, білий халат та шапочку. Що робить лікар? Молодці, лікар лікує людей. А що потрібно лікареві для роботи? Слухавка, якою він слухає дитину, градусник, яким вимірює температуру, шприц та ліки. Ляльки Оленка, Настуся, Оксанка, Маринка та Наталка мріють стати дорослими та здобути професію. Давайте спробуємо відгадати, ким саме вони мріють бути. Дівчатка будуть загадувати загадки про свої майбутні професії, а ми з вами повинні їх відгадати. Хто людей в біді рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною шиною. Це швачка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Молодці, це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски і перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. А зараз давайте спробуємо відповісти, хто де працює. Де працює лікар? Лікар працює у лікарні. Де працює продавець? Продавець працює у магазині. Де зустрічає малят вихователь? Вихователь зустрічає малят у дитячому садочку. Де працює кухар? Кухар працює на кухні. Молодці. Де працює будівельник? Будівельник працює на будівництві. А де працює перукар?
Перукар працює у перукарні. Кожна з дівчат обрала собі предмети, необхідні для роботи. Давайте подивимося, що ж вони обрали. Оленка взяла собі шприц, слухавку та сумочку з ліками. Ким буде працювати Оленка? Так, Оленка буде працювати лікарем. Оксана для роботи взяла собі голки, сантиметр та швейну машинку. Ким хоче працювати Оксана? Оксана хоче працювати швачкою. Наталка обрала собі сковорідку, кастрюлю та дощечки для нарізання. Ким буде працювати Наталка? Наталка буде працювати кухарем. Марині потрібні для роботи гребінець, фен та люстерко. Ким хоче працювати Марина? Марина хоче працювати перукарем. Самостійно назвіть, що обрала собі Настуся для роботи. Ким вона хоче працювати? Так, Настуся хоче працювати продавцем. Ось ми і дізналися, ким хочуть працювати наші дівчата, а ким хочеш стати ти. На цьому ми прощаємося, малята. До нової зустрічі!